сто п'ятдесят мільйонів гривень на те, щоб повернути українських біженців додому. Саме стільки грошей із бюджету уряд направив новоствореному Міністерству національної єдності. Ви здивуєтесь, але там кажуть, що повертати українців – це навіть не першочергове завдання. То куди підуть в прямому сенсі мільйони? З вами Фаїна Василенко і всі подробиці за мить. Уряд перенаправив Міністерству національної єдності сто п'ятдесят мільйонів гривень, які були передбачені Міністерству економіки. Про таке повідомив постійний представник Кабміну у Верховній Раді Тарас Мельничук. Куди ж підуть гроші? Офіційно це звучить так: на заходи з підтримки українців за кордоном та сприяння повернення їх додому. У Мін'єді, тобто Міністерстві єдності, на ці кошти мають запровадити цілу програму, одним із пунктів якої стануть так звані юніті-хаби. Їх в найближчі місяці мають відкрити для українців за кордоном.
Наша мета все ж таки вирішити проблему працевлаштування українців як всередині країни, так і для тих, хто прийняв рішення ще залишатися за кордоном. Українці мають бути успішними, залученими в соціальне життя, в економічне життя.
Хаби заохочуватимуть повернення додому, але це навіть не головне завдання. Це не хаби повернення, а хаби єдності, наголосив Чернишов. Хоча до того неодноразово і він, і інші урядовці говорили, що нам треба повертати своїх додому. Перші країни, у яких запрацюють юніті-хаби – Німеччина, Польща і Чехія, бо саме вони прихистили найбільшу кількість наших людей. Зараз ведеться робота з урядами цих країн, аби процес був запущений. Хоча що саме будуть робити в цих хабах для українців чи з ними, поки що невідомо. Співатимуть народних пісень, читатимуть класиків чи цитуватимуть Кобзаря – неясно. Що це будуть за заходи, які допоможуть мігрантам єднатися з батьківщиною, чесно, гадки не маю. А тим, хто залишився в Україні, не треба єднатися. Все ок. З того, що мені вдалося відшукати у відкритому доступі, в цих установах можна буде отримати допомогу з документами, консультації щодо працевлаштування в Україні перебування та в Україні, а також долучитися до культурних і освітніх ініціатив. Формально і дуже розмито. У своїх виступах міністр Чернишов також акцентував, що ми маємо бути готові, що соціальна підтримка для українців у Європі рано чи пізно припиниться. І про це вже говорять європейські уряди.
Необхідно переглянути соціальну допомогу, яку отримують українські біженці в Німеччині. Українці повинні отримувати більш скромну підтримку. Таку думку ще в грудні висловив лідер Християнського демократичного союзу Німеччини, а нині ще й майбутній канцлер Фрідріх Мерц. На посаду він заступить у квітні, тож цілком імовірно, що політика уряду стосовно українців зміниться. У Києві теж розуміють, що без соціалки в Європі захочуть залишатися не всі. Тож у грудні торік для повернення українців з-за кордону вирішили створити ціле Міністерство національної єдності. Чесно, створювати, розпускати, об'єднувати міністерства – це улюблена забава кожного українського уряду. Але ж не на долю кожного випала повномасштабка. Невже це така необхідність? Тим більше, що за кордоном і так є представництва, де надають послуги мігрантам, консульства, посольства. Навіщо відкривати ще одну додаткову установу у вигляді хабу? Не зовсім зрозуміло. І тим більше виділяти на це мільйони в той час, коли волонтери вже не знають, як закрити черговий збір на Мавік, РЕБ чи тачку на фронт. Щодо наших за кордоном, то станом на лютий, за даними Організації Об'єднаних Націй, у Європі понад шість мільйонів і триста тисяч українських біженців, ще п'ятсот шістдесят тисяч за межами Європи. Якщо нас дивляться українці, які виїхали через повномасштабне російське вторгнення, напишіть, будь ласка, свої варіанти, чому ви не готові повертатися. І що могла б держава запропонувати, щоб повернути вас? Дім, роботу, безпеку. Напишіть. Китай вступає у війну? Пекін хоче відправити свої війська на окуповані території України. Вбиваючи українців, китайці хочуть отримувати справжній бойовий досвід, так як це робить Північна Корея. Оце так зблизилися Сі та Пу. Що задумали диктатори, до чого тут Тайвань і де воюватимуть китайці, яких вже помітили на фронті. З вами Фаїна Василенко і всі подробиці за мить. Тимчасово окуповані території України – непоганий полігон для проходження курсу молодого бійця. Подумали в Китаї і підготували загони своїх солдатів для відправки на війну. Про таке попереджають в Центрі національного спротиву.
К Н Р може вести перемовини з Р Ф щодо своєї участі у бойових діях на тимчасово окупованих територіях України. За даними Центру національного спротиву, Китай може вести перемовини з Р Ф щодо можливості отримання бойового досвіду на ТОТ України. К Н Р бажає отримати бойовий досвід на прикладі того, як це робить Північна Корея.
За інформацією джерел Ц Н С, китайські посланці неодноразово були помічені на тимчасово окупованій території.
Тільки от дивина, ця участь неофіційна. Тобто поки що заяв від лідера Китаю Сі Цзіньпіна про те, що його країна вступає в російсько-українську війну, не буде. Хоча, що б там не говорили офіційні особи, а китайців вже помітили на території України. В одному з попередніх випусків ми розповідали про групу китайців в російському екіпі на Покровському напрямку Донецької області. Це наразі єдина відеофіксація їхньої присутності, але пригадаймо, так само було з корейськими військовими. Їх довго ніде не помічали, аж потім з'явилися відео, як вони тікають від дронів і здаються в полон. Навіщо Китаю все це і так званий бойовий досвід? Запитаєте ви, і все просто: Піднебесна під боком має провінцію, яку називає сепаратистською. Мова, звісно, про Тайвань. Острів приблизно за сто шістдесят кілометрів від узбережжя південно-східного Китаю. Пекін так чи інакше в майбутньому планує його контролювати. Хоча Тайвань вважає себе незалежною країною зі своєю конституцією та демократично обраними лідерами. Сі Цзіньпін неодноразово погрожував воз'єднанням з Тайванем, зокрема й силовим шляхом. Та нині риторика чайних церемоній більш поблажлива. Прем'єр-міністр Китаю ось-ось заявив, що Пекін прагне мирного воз'єднання нації, будувати міцні економічні та культурні зв'язки, обмінюватися досвідом і рухатися в напрямку єдиного Китаю. Чи завжди Тайвань був сам по собі? Як ми знаємо з історії, Тайвань колись належав Китаю, потім Японії, потім знову Китаю. Але врешті-решт, після завершення Другої світової війни, коли в країні почали правити комуністи, частина націоналістів втекла до Тайваню і там розпочала своє керування. Попри прагнення тайванських керманичів відділитися від Китаю, станом на тепер лише тринадцять держав на мапі світу визнають його незалежність. З європейських країн тільки Ватикан. Чи зможе Тайвань протистояти Китаю? Ми не будемо зараз детально порівнювати військові арсенали, але якщо коротко, то острів непогано так нашпигований зброєю попри свою невелику територію. Та Збройні сили Китаю, звісно, переважають, за оцінками військових експертів, під час прямого протистояння Тайвань міг би сповільнити атаку Китаю, запобігти висадкам десанту, нанести удари по материку. Але тут цікаво, в разі реального нападу на острів на боці Тайваню будуть Сполучені Штати Америки. Вони і зараз продають Тайваню зброю. А за каденції попереднього президента Джо Байдена в Білому домі відкрито говорили, що Штати готові захищати Тайвань. Цікаво, що з цього приводу думає Дональд Трамп? Чи готовий він воювати з Піднебесною?
А що ви думаєте з цього приводу? Як інтенсивно китайці з'являтимуться на передовій? І чи справді Китай має намір піти війною на Тайвань, а заразом і позмагатися зі США? Обов'язково пишіть всі свої думки нам в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь. Не забувайте про подобайку, коментар та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!